Ми йдемо на пляж.
Да.
Усім привіт! Цей влог починається з автобуса. Я сподіваюся, що ви нас зараз нормально чуєте.
Не чую бабу.
Юль, як тобі мороженое?
Супер.
Твої коментарі.
Я ще сендвіч їла. Сендвіч не рекомендую. Морозиво топ.
З Екомаркет.
З екомаркету.
Да, не рекомендуємо. Але ми відправляємося у trip. І про це й буде цей влог. А куди ми їдемо?
В Одесу.
Тому всім приємного перегляду. Добрий ранок!
Шкребу на проїзд.
Так і живемо, таксі не викликаються. Але дивіться, де ми. Ми приїхали в Одесу. Просто я вам зараз не передам словами, наскільки тут красиво. Ми приїхали о 5 ранку. Зараз ще місто просто людей немає, да. І ми йдемо зараз до Приморського вокзалу в ту сторону, бо там зараз має бути дуже гарне небо, я вам зараз покажу, але просто <laughs> це жесть.
Таке повітря просто.
Да. Просто по-іншому взагалі відчувається, інший вайб. Дивіться, яка краса. Буду вам все показувати. Ми йдемо на пляж.
Да.
Ну що, ми вже переодягнулися. Йдемо шукати пляж.
Угу.
Поки ми трошки перепутали транспорт, <laughs> сіли не на той, який треба було, і нам треба їхати трошки довше, іти, точніше, трошки довше. Але, в принципі, ми гуляємо по такому красивому парку, що можна і пройтись. І зараз ми дійдемо до пляжу, ми йдемо на Ланжерон. Ми довго шукали, на який пляж піти, але, в принципі, Ланжерон був по картам найближчий. Тому ми зараз йдемо в перший день спробувати, як там. І дуже сподіваюся, що там зараз не буде ще дуже-дуже багато людей. І да.
8:08.
Я зараз лежу, Юля пішла купатись. Я вам просто не можу передати, наскільки це кайфово. Я не була на морі 7 років чи 6. 6 років, якщо не помиляюсь. Ми лише на декілька днів, але все одно, ну, це кайф. Але дуже-дуже жарко. Ми на себе просто півбанки сонцезахисту вилили, але просто, ну, неймовірно спекотно. Зараз вам покажу пляж. Як тобі атмосферка на пляжі?
Людей дуже багато.
Дуже багато, реально. <laughs> Просто, просто жесть. Але море топ і обов'язково SPF.
Це не
<laughs> Да, заплатили. Ми нарешті прийшли снідати. Ми 2,5 години були на пляжі і вже просто майже згоріли повністю. І нарешті знайшли заклад. Просто ми зайшли в один, там не сподобалось нам взагалі меню, там немає сніданків. І у нас, правда, сніданок о 12:30, але <laughs> вже як вийшло.
Але ми накупалися.
Да.
Ми зайшли в один заклад, там дуже естетично.
Я вам зараз навіть покажу. Ось цей. Ой.
А тепер ми сидимо в закладі, вайб якого це моя поїздка в Лазурне в 2015 році. Але тут класно.
Да, я сподіваюсь, буде смачно. Нам уже принесли напої. В мене айслате, в Юлі Бамбл, вже другий за ранок. І зараз чекаємо.
І не останній.
Да, я теж сьогодні ще буду Бамбл, тому я взяла айслате.
О, дуже смачно, реально.
І зараз ми чекаємо сніданочка і будемо нарешті їсти. З видом на море. Зараз о 5:30. Ми весь цей час, останні кадри, мабуть, які я знімала, забули зі сніданку. Ми приїхали в хостел і ми просто заснули. Ми сходили в душ, заснули, бо реально...
Попрацювали. Ну, я.
Що? <laughs> Бо реально сил взагалі не було. І зараз ми зібралися взагалі абсолютно інші, мені здається, люди, як зранку і зараз. І ми йдемо гуляти містом. Вже не на пляж, бо дуже-дуже жарко. Ми йдемо гуляти просто по центру. Ми якраз живемо тут недалеко взагалі від центру, в 2 хвилинах.
Та ми в центрі
Тому, ну да, в центрі я маю на увазі від там площі центральної. Тому зараз будемо йти просто куди очі дивляться. Дуже гарно, але дуже-дуже-дуже спекотно.
Душно.
Да. А там море десь, ось там.
Айстри. Скаже хтось, життя прекрасне, так, життя прекрасне, а вона.
Ми прийшли на пасаж. Зараз будемо заходити ось туди всередину.
Майя, ти була в Парижі? Будеш, Майя! Ти тільки починаєш розкішне життя. Спершу в Одесі Ейфелева вежа, а потім і до Парижу доберетесь.
Будемо зараз іти сюди вечеряти. Просто подивіться на нашу шикарну вечерю.
Подивіться на цю красу.
Подивіться на цю красу. Це просто із ось таким от видом. Нам сьогодні прям дуже пощастило з закладами. Було всього два, але вони дуже гарні. І ми зараз будемо їсти суші. Зараз десь уже 8:30 вечора. Це наш обід-вечеря. За поїздку в Одесу. День два. Ми проснулись, ми живі. Ми не дуже виспалися взагалі. Але ми хоч щось, хоч трохи поспали. І зараз 7 ранку ми йдемо на пляж. Бо в 11, в 10 вже така спека, що там просто неможливо знаходитися. Тому ми йдемо зараз. І потім плануємо ще піти ввечері. А після пляжу підемо в одне дуже гарне місце, сподіваюся. Будемо вам все показувати. А поки ми знову йдемо по ось цьому красивому парку.
Сьогодні у нас вже локація поприємніша, ми вже під цими пляжними зонтиками, але зараз трошки пасмурно. Юля п'є бамбл. Я на пляжі зняла буквально одне відео і все, і випала з життя. Ну, ми буквально трохи покупалися, 3-4 рази зайшли в море, і потім ми вирішили, що ми поїдемо краще в центр на сніданок. І підемо в хостел трохи відпочити, бо почалось якесь нашестя саранчі, я не знаю, <laughs> якихось мошок, і ми просто не змогли там сидіти. Ми вирішили, що ми підемо ввечері краще на пляж. Тому зараз вам покажу ще один класний заклад в Одесі, я сподіваюся, класний, куди можна сходити. Підемо там нарешті поснідаємо, бо вже час скільки, 11:30. У нас чисто марафон пізніх сніданків, да, без 15-12. Водичка сьогодні прохолодніша, ніж вчора. І мені здається, що на вулиці трохи прохолодніше, ніж вчора.
Вулиця шикарна.
Не така спека.
Тіні.
Ми прийшли в Лулу. Дуже радили цей заклад в Тіктоці. І ми будемо тут зараз снідати. Нам принесли сніданочки. Боже, ми замовили крок мадам, айслати і лимонад. Просто подивіться, наскільки атмосферно, так, і яка краса.
На цю красу.
І ми в самому центрі Одеси. Будемо нарешті снідати. Ми йдемо на пляж знову.
Ми відпочиваємо. Прийшли ввечері на пляж. Людей так мало на пляжі.
Да. Добрий сонячний ранок з Одеси. Сьогодні понеділок, початок тижня, я починаю його в Одесі. На жаль, сьогодні ми вже їдемо додому. Але зараз ми йдемо на сніданочок, останній сніданочок в Одесі за цей trip. Погода кайфова, вітерець такий зараз не дуже ще спекотно. Ми сьогодні не ходили на пляж, ми просто не встигли, бо у нас о 3:00 вже автобус на Київ.
Ми зараз йдемо просто гуляти по місту, по центру. Покажу вам ще якийсь черговий заклад в цій підбірці. У нас якийсь вийшов гастротур. Якось так.
Да, сьогодні понеділок.
Я вже сказала, да?
Да, ми на відпочинку від роботи. Але робота, чесно кажучи, не відпускає. У мене вже з самого ранку горять всі робочі чати.
Да.
Там вже десь поститься контент, десь робиться контент.
Коли працюєте онлайн, то да, таке життя.
Да.
Але зато ми в Одесі, ми живі і ми святкуємо.
І ми святкуємо!
Ми прийшли на сніданок в італійський заклад Pasta and Pizza. Будемо нарешті снідати. В Юлі вже день, як завжди, почався по стандарту з бамблу. <laughs> Який вже це бамбл по рахунку за цю поїздку?
Сьомий.
Клас. Наш сьогоднішній сніданок, поки принесли чомусь порцію тільки мені. Тут два оладки з цукіні, лосось, два яйця пашот. Ось так от. І мені ще мають принести американо. Сьогодні у нас такий сніданочок. Ми перемістилися з Одеси в Італію. Оладки смачні, непогані. Не скажу, що прям супер вау, якщо чесно, але я вдома чисто готувала оладки кабачкові на днях. Теж з лососем. А це, ну, зато в закладі, зато на Дерибасівській вулиці.
Ви знали, що в Одесі вже відкрили аеропорт? Почали літати літаки, і ми за ніч перемістилися в Італію. І ми сидимо зараз, слухаємо італійську музику, їмо дуже смачну страву.
Ну, не дуже італійську, але
Не дуже італійську, з українською ноткою, але ми в Італії.
<laughs> да. І ми святкуємо.
Це Орел і Решка <laughs> в Італії. Відпочинок за $100.
Ми витягнули цю не золоту карту.
Євро.
Коли твій рандомний ранок понеділка починається так.